Наступна головоломка. У нас є така рівність. 60 розділити на 2 дорівнює 4 помножити на 5. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один цирник. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирнит ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 60 розділити на 3 буде 20, 4 помножити на 5 буде 20, 20 дорівнює 20. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.